Найбільша спокуса – намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри, інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що потрібно зоні, це наше співчуття. Євген Мартиненко, двадцять п'ять років. Любив вчитися, але битися любив ще більше. Вкрали щось надзвичайно цінне? М? Так. В пошуках правди ви вирушили до самої зони. І до чого це призведе? До найжахливішої трагедії чи найбільшого щастя. А якщо сканер постраждає серед боїв? Це ж не сталкери, це колишні монолітівці. Дехто в зоні заради багатства, інші приходять за чудесами. Хтось шукає тут простого щастя, шансу відчути себе знов живим і справжнім. Я впевнена, ви впораєтесь. Так чи інакше. Бо немає нічого таємного. Це лише питання часу. Ім'я. Я не знайомлюсь. Скіф. Як нічого не робити, будинки на великій землі продовжуватимуть горіти і руйнуватися. Воюючи проти нас, ти воюєш проти себе.